Принципи для повного утримання від алкоголю. Дорогі мої, розглядаючи біблійні принципи з цього питання, перерахуємо на початку деякі наслідки вживання алкоголю. Перше, алкоголь руйнує тіло. Навіть у малих кількостях алкоголь впливає на мозок і призводить до руйнування клітин. З цієї причини Бог дав веління про те, що священники не повинні вживати жодного алкоголю для того, щоб вони були здатні служити Богові в повній свідомості. Левіт 10, 8, 11. Алкоголь призводить до душевної кризи. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого багряні очі, у тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого. Приповідок 23, 29, 30. Описаний у цих віршах стан людини свідчить про глибокі трагедії в її ставленні до самої себе і до оточуючих її людей. Алкоголь призводить до духовного спустошення. І не упивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом. Ефесян 5:18. У цьому тексті не говориться про допустиму дозу алкоголю, за якою починається впивання. Цей текст показує два шляхи, якими можуть піти християни. Це два образи життя, які ніяк не узгоджуються між собою, але повністю суперечливі і взаємовиключені. Алкоголь приводить до розпусти. Заклик Соломонів не дивитися на вино не визначає допустиму дозу алкоголю, але закликає до повної стриманості. Причина в цьому у обов'язкових наслідках, які прийдуть у життя людини. Очі твої будуть дивитися на чужих дружин, і серце твоє заговорить про розпусне. Приповідок 23:33. Якщо ми віримо в богодухновенність Писання, значить ці наслідки обов'язково стануться, як би ми не намагалися заспокоїти себе. Вибір вживати вино – це вибір шляху розпусти. Ефесян 5:18. Алкоголь призводить до виключення з Царства Божого. Ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 6:9, Галатів 5:19.
У відповідь на це можна іноді почути наступне: ну тоді і від їжі треба відмовитися, адже обжерство і пияцтво в Писанні часто йдуть разом. Дійсно, обжерство і пияцтво – це гріх. Але якщо без їжі ми не можемо прожити, оскільки Бог створив нас такими і дав вказівку про те, що буде людині в їжу, Буття 1:29, 3:9, то без алкоголю можна прожити. Тому відносно їжі у нас має бути помірність, а від алкоголю повна стриманість. Тепер давайте підсумуємо біблійні принципи, що спонукають до повної відмови від алкоголю. Алкоголь формує звичку і залежність. Принцип перший. Християнин повинен уникати всього, що ставить його в залежність і веде до втрати самоконтролю. 1 Коринтян 6:12. Алкоголь призводить до спокуси. Принцип другий. Християнин має бути готовий відмовитися від усього, що веде до спокуси. Римлян 14:20. Алкоголь шкодить християнському свідоцтву. Принцип третій. Християнин повинен стояти на варті свого свідоцтва і відмовлятися від усього, що може цьому нашкодити. Римлян 14:16. Алкоголь веде до компромісу із совістю. Принцип четвертий. Християнин повинен робити усе без сумніву, а все, що не по вірі – гріх. Римлян 14:23. Алкоголь безпосередньо пов'язаний з гріхом, плоттю і світським способом життя. Принцип п'ятий. Християнин повинен відокремлюватися від усього світського і гріховного. 1 Івана 2:15, Галатів 5:19. Алкоголь відводить людину від Бога. Принцип шостий. Християнин повинен робити вибір на користь Бога і відмовитися від усього, що відводить від Бога. Ефесян 5:18. Алкоголь засуджується в Писанні. Принцип сьомий. Християнин повинен прагнути до того, що угодне Богові, і відмовлятися від того, що Бог засуджує. Ефесян 5:10. У книзі Левіт записано веління про те, що духовні керівники народу повинні утримуватися від алкогольних напоїв, коли вони входять у присутність Господню для служіння. Левіт 10:8, 11. Причина цьому визначена Господом у словах: Щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і нечисте від нечистого, і навчати синів Ізраїлевих усіх установів, про які говорив їм Господь. Подібне веління дане і царям, не царям Лемуїле, не царям пити вино, і не князям сикеру, щоб, напившись, вони не забули закону і не викривили суду всіх пригноблених. Приповідок 31, 4, 5. Сьогодні усі народжені згори християни покликані до служіння у царственному священстві 1 Петра 2,9, Откровення 1,6. Таким чином, ми повинні прагнувати здійснювати це служіння якнайкраще. Тому старозавітня вимога утримуватися від алкоголю має бути сприйнята новозавітніми християнами сьогодні дуже серйозно. Нам також необхідно відрізняти чисте від нечистого. Ми маємо бути під керівництвом Духа Святого, щоб передавати істину Писання всякій людині і бути прикладом благочестя. Єпископ церкви не має бути п'яницею, 1 Тимотея 3:3. У цьому Новий Завіт повторює старозавітню вимогу до священників. Павло також спонукає християн наслідувати його, 1 Коринтян 11:1. А це означає, що новозавітні вимоги до єпископа повинні стати стандартом для будь-якого християнина. А якщо не упиватися? Дорогі мої, ніхто не сперечається, що пияцтво – це гріх, ну а якщо вживати в міру, випивати небагато, щодо келиху шампанського на свято, чи келиху вина в ресторані, а щодо банки пива на природі. Ось тут сьогодні вже є різні думки, тим більше, що social drink не означає регулярне випивання, а тільки іноді, у колі друзів, для спілкування. Подібні заходи не завжди закінчуються сп'янінням у прийнятому сьогодні сенсі. Це дає людям упевненість, що якщо я не сп'янів, означає все гаразд. Чи це так? Що каже про це Біблія? У першому посланні Петра, Соборному 4.3.5 сказано: «Бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників, перебуваючи у розпусті, похотях, мужолостві, скотолостві, помислах, пияцтві, безчинному бенкетуванні, хабарництві і богомерзенних ідолослужіннях. Тому вони й дивуються, що ви не берете участи з ними у цій розпусті і лихословлять на вас. Вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих».
В цьому контексті використовуються три слова, які перекладені як пияцтво, надмірність їжі й питті. Насправді, кожне з цих слів має відношення до вживання спиртного, але вказує на різні рівні цього вживання. Ойнофилія означає пияцтво, комос означає напівпияцтво, а потоїс означає випивання в компанії. Усе ці три дії засуджуються Петром і визначаються як людська похідь і життя по волі язичницькій. Більше того, Петро називає увесь цей список загальним словом розпуста, тобто безконтрольний, розпусний і розгульний спосіб життя. Християни в цьому способі життя не беруть участь. Проте сьогодні деякі християни вже беруть участь і також дивуються, що ви не берете участь з ними. Але, як сказав Петро, вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих. Дорогі мої, алкоголь призводить до залежності. Рішення випивати небагато, контролюючи себе, схоже на рішення вживати трохи наркотиків, контролюючи себе. Рішення починати трохи випивати – це перехід через певну духовну і моральну межу. Проте, зробивши цей перехід одного разу, людина ніколи не може гарантувати, де закінчиться її шлях після цього. Пияцтво – це погибель, але жоден алкоголік не планував стати алкоголіком, роблячи перший в житті ковток алкоголю. З іншого боку, можна з упевненістю сказати, що людина, яка обрала принцип повної стриманості, ніколи не стане алкоголіком. Тому розумні християни не визначають допустиму дозу алкоголю, але вибирають повне утримування. Це біблійний принцип ставлення до гріха. Тримайся якнайдалі. Ставтеся до алкоголю як до змії, яка обов'язково ужалить, якщо ви підійдете близько. Приповідок 23:32. Поради психотерапевта Константина Вільхового. Така перша порада – оцінити ситуацію ще на ранньому етапі. У більшості людей на ранньому етапі хімічної залежності настає такий стан, який у психіатрії взагалі і в наркології, зокрема, називається анозогнозія. З грецького це перекладається так: а негативна частина, Носос – хвороба, гнозіс – знання. Тобто анозогнозія – це заперечення людиною того, що вона хвора. Класичне тестове питання, яке ставилося алкоголікові: випиваєш багато? Стандартна відповідь – як усі. Це означає: у мене все гаразд, я п'ю не більше, ніж усі, я можу кинути в будь-який момент, і я зовсім не алкоголік. Але це як усі може бути і однією, і двома пляшками горілки в день. Але людина не визнає, що вона хвора, що її психіка, її організм вже налаштовані на постійне споживання алкоголю, і що насправді вона вже не може не пити. Тому якщо людина вважає свою манеру випивати нормальною, прогнози тут не найсприятливіші, і цілком важливо, що або вона скоро скотиться до алкоголізму, або вона вже алкоголік. Алкоголізм – це проблема, на яку не можна дивитися крізь рожеві окуляри. Але штука ще в тому, що серед більшості людей, як вірних, так і невіруючих, поширений так званий синдром рятівника. Ми чомусь свято впевнені, що як тільки питуща людина з нами познайомиться і почне спілкуватися, вона відразу кине пити. І важливо розуміти, що насправді це далеко не так, і з романтичними уявленнями ворушиться сувора реальність. Друга порада – зрозуміти, чи готові ви змінювати своє життя. Припустимо, ви рано чи пізно зрозуміли, що ваша близька людина опинилася у владі хімічної залежності. Що ви можете зробити далі? Зверніть увагу на слово «можете», бо тут немає місця жодному «повинні». Я здивований, що психологи наполягають на тому, що жінка повинна тікати від свого чоловіка. Звичайно, ми не володіємо повною інформацією і не знаємо, яких психологів вона має на увазі, які спілкувалися з нею або які працювали з її чоловіком. Але повірте, що жоден професійний психолог чи психотерапевт ніколи не скаже: ти маєш зробити так і тільки так, і це єдиний вихід.
Ми не можемо замусити свого пацієнта, що звернувся по допомогу, зробити те, до чого він не готовий. Є тільки одна ситуація, в якій я твердо сказав би розійтися, якщо чоловік являє реальну фізичну небезпеку для своєї сім'ї. І зверніть увагу, я сказав не розлучитися, а саме розійтися по різних територіях, а далі дивитися по ситуації. В інших випадках казати жінці, що вона має розлучитися, марно. Їй треба самій у собі розібратися, і це дуже важливий етап, і відповісти на багато питань. Перше. Чи готовий мій чоловік рухатися в бік одужання? Бо якщо залежна людина самостійно не усвідомлює, що хвора і що їй потрібна допомога, якщо вона сама не хоче вилікуватися, ніхто і ніщо не зможе їй допомогти, жодні препарати, жодні затягування в наркологічній лікарні. Ми можемо молитися за людину, але не можемо за неї каятися. І тут те ж саме. Ми можемо тільки допомогти людині, підтримати її, бути з нею поруч, але найголовніше все одно залежить від неї. Друге, якщо чоловік хоче вилікуватися, чи готова я допомагати йому боротися за нього, а у випадку, чого терпіти невдачі і починати все спочатку? Чи готова до того, що, можливо, у неї забракне сили волі, і вона не зможе виплутатися з цієї біди? Чи готова до життя з алкоголіком, або варто, доки не пізно, розлучитися з ним? Третє, чи готова я до такого життя, жити окремо і бачитися з чоловіком лише один-два рази на місяць? Між іншим, мій професійний досвід показує, що досить часто жінку влаштовує така система стосунків, як би цинічно це не звучало. Через те і важливо ставити собі питання, розуміти, чи готові ви взагалі щось у своєму житті змінювати. Четверте. У випадку, якщо ні до чого вище описаного я не готова, чи здатна я розстатися зі своїм чоловіком? Адже у проблемі, яку ми обговорюємо, є і інша сторона – співзалежність, або по-іншому залежність від людини із залежністю. Про це ми поговоримо окремо.
Якщо вкрай чесно відповісти собі на ці багато інших питань, якщо спробувати розкласти усе в своїй голові по поличках, стане зрозумілим, як рухатися далі. Не завжди виходить зробити це самостійно, тому на цьому етапі дуже важливо спілкуватися з психологом і отримувати духовну підтримку від священника. Третя порада. Підштовхувати залежного до усвідомлення своєї хвороби. Ще і ще раз зверну увагу на те, що допомогти алкоголікові можна тільки у тому випадку, коли він сам готовий лікуватися, звертатися за допомогою, докладати зусилля у боротьбі зі своєю залежністю. Коли такого чоловіка приводить за ручку дружина, діти, батьки і кажуть: «Я хочу, щоб він кинув пити», ситуація вкрай несприятлива, бо насправді з 9 з 10 таких випадків сам чоловік кинути пити не хоче. Тобто він йде слухняно, як маленька дитина. А далі в його голові свідомо або несвідомо проноситься думка: ось я, такий хороший, погодився, щоб мене привели, лікуйте мене, але сам я нічого робити не буду. І жодне лікування тут ефективним не буде. Тобто людина має прийти сама. І головне завдання близьких людей – підштовхувати алкоголіка до того, щоб він сам визнав свою хворобу, переконувати, пояснювати, що йому необхідно звернутися про допомогу, налаштувати його на боротьбу з алкоголем. У жодному випадку не потрібно при цьому принижувати алкоголіка, кричати, що він помер, що він кінчена людина. Але з любов'ю і з увагою треба казати йому, що у нього хвороба, що впоратися з нею він не зможе до тих пір, поки сам не зрозуміє, що хворий і що потрібно лікуватися, необхідно звертатися за допомогою. Допомога ця має бути найрізноманітнішою. Хімічна залежність – штука важка, дорогі мої. Коли людина намагається кинути пити, вона переживає украй неприємні, хворобливі відчуття, і в більшості випадків у неї бракує сили волі, щоб впоратися самостійно. Тому до боротьби з хімічною залежністю потрібен комплексний підхід. Це та ситуація, коли потрібна І фармакологічна, і психотерапевтична, і духовна підтримка. Важливо зрозуміти, що лікування алкоголізму – це передусім не про фізичну, а про психологічну залежність від алкоголю. Вживання спиртного руйнує організм, і смерть алкоголіка зазвичай настає саме від наслідків дії алкоголю. Але щоб побороти алкоголізм, недостатньо просто прибрати фізичну залежність. Найголовніше – позбутися залежної поведінки, направити свою свідомість на формування здорового, тверезого способу життя. Чудес у лікуванні алкоголізму не буває, у тому сенсі, що жодного алкоголіка не можна вилікувати, якщо він продовжує пити. Жодні слова психотерапевта або духівника не будуть почуті людиною в стані алкогольного сп'яніння. Як би страшно для залежної людини це не звучало, перший крок у боротьбі з алкоголізмом – це повна відмова від алкоголю. Можливо, вперше він протримається 1-2 дні, але в будь-якому випадку він повинен прийти в стан тверезості. І важливе завдання близьких людей – докласти усі зусилля, щоб людина сама захотіла кинути пити. І на кінець, дорогі мої, пораджу вам, хто має в сім'ї такого алкоголіка, спробуйте молитву. Раджу в таких випадках завжди, спробуйте 40 днів молитися 40 раз Отче наш. Моліться самі, або я ще додам в коментарях посилання, де я молюся цю молитву 40 раз Отче наш у цьому наміренні. Тому підключайтеся, моліться із тою вірою, що так разом зможемо допомогти. А тепер в коментарях не пишіть син, батько, хто там що, просто напишіть імена, за кого ви хочете молитися. І я разом з вами долучуся до цієї спільної молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!